Вночі на Київ летіли калібри, балістика та шахеди. Про це повідомили Київській міській військовій адміністрації. Восьмеро людей загинуло. Роботи з пошуку ймовірних інших постраждалих тривають. На жаль, на місці влучань перебуває дуже багато зруйнованих будівель. Зокрема, ще найголовніше, з Павлом Петровим ми говорили в попередній годині, продовжуються і цієї миті пошуки людей. З нами на зв'язку наша колега Яна Проніна. Яна, тобі слово, будь ласка, розповідай більше подробиць.
Привіт, Влада. Добрий день усім глядачам прямого каналу. Просто зараз ми перебуваємо у Святошинському районі Києва, де сьогодні було влучання російської ракети по житловій забудові. Я хочу нагадати, що саме сьогодні вночі Росія здійснила черговий терористичний акт, запустивши по Україні десятки балістичних ракет, крилатих ракет «Калібр» з Чорного моря, а також ударних Б П Л А «Шахеди». Власне, цілями Росії, як завжди, стали мирні житлові квартали. І просто зараз позаду мене ви можете бачити результати цього удару нічного. Просто зараз відбувається тут пошуково-рятувальна операція. Все затягнуто червоною стрічкою, за яку ми не можемо знаходити, адже нині тут працюють рятувальники. Ви бачите, що все ще дуже активно руйнується. Тут, я хочу зазначити, дуже багато пошкоджених будівель. Цілий житловий квартал зазнав серйозних пошкоджень. Позаду мене двоповерхова будівля вщент зруйнована. Саме там зараз відбувається пошуково-рятувальна операція. За попередньою інформацією, там ще під завалами можуть знаходитися люди. Тож там нині працюють рятувальники і ближче підійти ми не маємо змоги. Я хочу зазначити, що сьогодні не лише Святошинський район столиці постраждав, також були руйнування в Голосіївському районі, Шевченківському, Солом'янському та Оболонському. Вже відомо про те, що понад сімдесят людей отримали, зазнали поранень, пошкоджень, їм надалася перша медична допомога. Також знаємо про Вісім загиблих людей, серед них двоє дітей з однієї родини. Ситуація тут нині ось така. Хочу зазначити, що завтра у Києві буде день жалоби. Про це вже написав міський очільник. Ми зараз продовжимо тут спостерігати за ситуацією. Поки ось так от тут все розгортається, пошуково-рятувальна операція триває, поки що жодних коментарів про знайдених людей немає, тож продовжимо слідкувати. Влада, передаю тобі слово.
Спасибі, Яно, тобі за включення, спасибі за твою роботу і передай подяку всім рятувальникам, хто працює на місці. Направду, от хочеться завжди про це говорити, розуміти і під час таких включень, тому що скільки разів ми говоримо про терор і трагедії, які чинить і коїть своїм залізячим Російська Федерація на території України, і завжди на місці подій цих десятки і сотні тисячі українських рятувальників, які саме таким чином і свій обов'язок виконують, ризикуючи, завжди ризикуючи, бо тактику подвійних ударів ворог також використовує, причому неодноразово. Повертаємось ми з вами до студії. Олександр Левченко тут поруч зі мною. Ми говорили з вами, Олександре, про Європу до там цих включень, про вишколи.